Прямо зараз, друзі, на Москву летить 700 дронів. Вся Москва взагалі без світла. Всі російські пабліки там гудять в шокі. Не прикол, не клікбей, друзі. розповсюджуйте ці відео, це просто жесть. Давайте поговоримо, що це зараз відбувається, які наслідки цього всього будуть. От зараз третя ночі, мене визвали там хлопці, їдемо. Зараз трошки більше за задізнаюсь, наступних відео розкажу. І от у зв'язку цим можуть бути зараз відвірні атаки Росії, понятно, що інфраструктура і не розбереження може бути зруйнована. То будьте обережні і держава зараз дає по 6 500 гривень українцям на то, щоб їм легше було зімою там користуватися опаленням. Детальну інструкцію як від держави отримати 6500 гривень за посиланням щоб ці профіляти. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально за боже, до ну, хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати? Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за тисяч гривень. Місяць ми платимо за ці всі відео. реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Отже, ви пам'ятаєте операцію Павутина? Пам'ятаєте потім як малюк ганяв у цих всіх антікорупціоні органи і так далі. Я вам ще раніше казав до операції Паутіна, що України є, чим прошу жахнути. Йобно, ще є. І ще більше є. Я вам так само казав, що сидить дуже багато цих п'ятий колони, провокаторів цих всіх корупціонерів, які на сторону Росії грають і сривають оці всі операції. Ось їх поганяв, цей малюк і, будь ласка, зразу є от результат. 700 дронів наросію. Там просто в шокісті. В Москві, всі московські пабліки, ну я слідкую за ними. Там просто жесть, вони паніку б'ють, я мені показував, що там відбувається. Коротше, чи може це якось попливати на Путіна, щоб він. Став пом'ягче, хто його знає, бо це страна, яка поставила цю країну на військові рейки і живе одним, чих я цим захватіти, цих парабатітів сюди їхня земля. Але відчуваю, що зараз можуть бути великі проблеми з нерозбереженням, тому я від себе подарую два електрогенератори, типа «E Якикафло, за посиланням шарці профіля. Ну не багато, але багатьох і раді. Спробую допомогти, друзі. Все на зв'язку. Слава всім українцям.